Чи знали ви, що в слов'янській міфології є своя богиня любові та гармонії? Її ім'я Лада. І сьогодні я розкажу про неї трохи більше. Лада – уособлення жіночності, краси та миру. Її ім'я означає лад, гармонія в душі, сім'ї та світі. У давнину її шанували як покровительку кохання та родини. Вважалося, що Лада приносить щастя закоханим і оберігає домашнє вогнище. У народних піснях її часто згадували, а під час весіль виконували обряди на її честь, просячи благословення для молодят. Якщо ви хочете запросити енергію Лади у своє життя, спробуйте носити прикраси з її символами, медитувати на природу та внутрішню гармонію, або просто повторювати: «Ладо, даруй мені любов і спокій». Лада нагадує нам, що справжнє щастя починається з гармонії в серці. Напишіть у коментарях, що для вас означає любов і спокій. І не забудьте підписатися, щоб дізнатися більше про слов'янських богів.